Ланцюжок незламності. Напередодні Дня героїв під такою назвою в Івано-Франківську відбувся всеукраїнський патріотичний захід. Про його мету Кирил Верязкін розкаже.
Івано-Франківськ не перше місто, де організовують ланцюжок незламності. Започаткували цю традицію у Запоріжжі. З тих пір естафету передають від міста до міста. До нас вона надійшла із Закарпаття.
Було проведено соціологічне опитування, яке з'ясувало, що учні саме закладів передвищої освіти, тобто відповідних фахових коледжів, є найбільше схильні, скажімо так, і сприймають спілкування з військовими, з фронтовиками і підтримують наратив, що Україну треба захищати не з дивану, а обіймаючи певний передовий досвід, спілкуючись з фронтовиками.
Бійці, запрошені на захід, попередньо передали гільзи студентам, які їх пізніше розмалювали.
Мета цієї акції – це, як вам сказати, це фактично перетворювання колишніх бойових снарядів на ангелів-охоронців наших, наших захисників.
Студенти мали змогу поспілкуватися із ветеранами, почути їхні історії. Також під час акції вшанували пам'ять полеглих героїв та урочисто презентували бойові стяги. Естафету акції «Ланцюжок незламності» Івано-Франківськ планує далі передати Чернівецькій області.